Що українцеві жити заважає? Соціологи визначили головного ворога щастя міських жителів держави Украина. Ним виявилася зовсім не погода, а дороги. Не менше містяни скаржаться і на тротуари, і вулиці, якими не можна ходити через сміття і припарковані авто. Олександр Романюк слухав страхи українців і дізнавався, чи можна їх побороти.
Скупатися, пострибати, понервуватися та полаятися – набір розваг, які регулярно дарують українські дороги.
Что мешает жить?
Я за первый год думал, все руль сгрызу.
Ями і справді заважають людям бути щасливими, твердять соціологи. Вони опитали жителів найбільших міст і виявили головного ворога їхнього щастя.
Проблему, яку можна точно назвати проблемою номер один, це є стан автомобільних доріг у місті.
Шляхи однаково не люблять майже в усіх областях, це третина опитаних. От тільки в те, що щастя таки буде завдяки хорошим дорогам, люди не вірять.
Вода стоит, никуда не уходит, а практически сделали дорогу.
А от Олександра бентежить не дороги, а тротуари, точніше полотно з перешкодами, яке щодня доводиться долати, ідучи на роботу чи в дитсадок.
Неможливо ходити з возиком, з дитиною гуляти дуже тяжко.
Припарковані обабіч дороги автомобілі – це ще один мозоль на щастя українців, твердить опитування. Понад 13% людей дихати через це не можуть. У Львові таку проблему вже спробували вирішити перевіреними евакуаторами, але, нарікають люди, забирають хіба авто в центрі.
Вже трошки далі від центру, де справді створюються проблеми неправильно припаркованими автівками і створюються корки, там евакуатор ви ніколи не побачите у Львові.
Громадські ж активісти кажуть, прибрати машини часто заважає і закон, бо не забороняє паркуватися на тротуарі чи газонах. Однак, розводять руками соціологи, є проблеми, які створюють не лише чиновники і закони – сміття на вулицях. Тому просять українців і самим дбати про своє щастя.
Люди мусорят везде, и на детской площадке, и абсолютно везде.
Натомість деяким громадянам допікають навіть друзі, чотириногі, а саме безпритульні собаки та коти. Друзі не повинні кусатися, бідкаються люди.
И там собак пройти невозможно, утром идешь. И тут с детьми выйдешь, они тут властвуют, не мы. Ну, это ж неправильно, наверное.
Але не минулось і без хорошого, додають соціологи. Кількість парків, зелені та дитячих майданчиків українців майже цілком влаштовує. На їх брак скаржилися менше 3%. А темні вулиці та злочинці, що там чекають, узагалі виявилися в аутсайдерах. І найголовніше, знайшлися люди, що проблем узагалі не бачать.
Все добре. Романтика.
Олександр Романюк, Наталка Волосацька, Світлана Фечун, Олена Усенко та Андрій Білоножко, TSN 1+1.